Привіт, мене звати Сергєєва Вікторія. Я студентка групи F11. У цій презентації я розповім, що вивчала протягом навчального року з нашого предмету. Я навчилася основам фотошопу, ретушувати фотографії, працювати зі слоями та створювати прості колажі. Це було дуже цікаво і творчо. Я навчилася створювати ефективні презентації, вставляти діаграми, графіки та візуалювати інформацію так, щоб її було легко сприймати. Ми навчилися брати інтерв'ю, складати запитання, спілкуватися з людьми, записувати відео та обробляти його. Це допомогло мені краще розвинути комунікаційні навички. Я отримала базові знання про графіку, зрозуміла, чим відрізняється векторна від растрової і де яку краще використовувати, наприклад, у логотипах чи фотографіях. Також я навчилася працювати у Word, створювати правильно оформлені документи, а в Excel робити таблиці, вставляти формули та будувати діаграми. На завершення я навчилася створювати відео, озвучувати його, а також завантажувати готові проекти на YouTube. Це допомогло мені краще розуміти, як працює медіа. Дякую за увагу. Сподіваюся, моя презентація була цікавою та корисною.